Фінляндія, Естонія, Латвія і Литва, Польща, Чехія і Словаччина або Сирія. Це лише деякі з багатьох країн, які стали незалежними в результаті Першої світової війни. Тенденції до незалежності вже вирували в цих країнах. Але потрібен був період хаосу, швидких змін. Потрібне було вікно можливостей, щоб ці нації, які раніше були підпорядковані іншим центрам сили, отримали шанс на самовизначення. Війна між Росією та Україною, спровокована Кремлем, розглядається у подібному контексті в деяких частинах світу. Боротьба українців за незалежність і власне майбутнє також є надією і можливістю для інших пригноблених народів уникнути власного поневолення. Одним з таких місць, безумовно, є Башкортостан. Чому башкири хочуть вирватися з-під російського контролю, які їхні прагнення до свободи і які їхні шанси? Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Ми не можемо розглядати прагнення башкирів до свободи, не звернувшись до їхнього минулого. Башкортостан походить від назви племені башкирів, корінних мешканців Південного Уралу. Цей етнонім відомий з 7 століття. Перські географи Аль-Балхі та Ібн Русте згадують башкирів у своїх працях, починаючи з X століття. Останній описував башкирів як незалежний народ, що займає території по обидва боки Уральського хребта між Волгою, Камою, Тоболом і вгору по річці Яїк. Цікаво, що він стверджував, що башкири розділилися на дві групи, причому друга група оселилася вздовж Дунаю, близько до кордонів Візантії. Башкири розвивали свою громаду і протягом багатьох століть перебували під владою колись могутньої Монгольської імперії. Росія з'явилася лише в другій половині XVI століття. Башкортостан, або те, що тоді було його територією, увійшов до складу Російського царства у 1557-му. Поки що не зовсім зрозуміло, як це сталося. Існує дві основні теорії – примусова теорія і добровільна теорія. Згідно з добровільною теорією, яку відстоює, наприклад, російська історіографія, башкири самі попросилися до Росії. Можливо, вони навіть називали Івана Грозного білим царем, тобто добрим царем. Бажання приєднатися мало бути викликане захистом, який пропонував Кремль, і кращими умовами співіснування. Умови приєднання до Росії мали включати дуже великий ступінь автономії та невтручання у внутрішні справи. Натомість башкири мали б охороняти південно-східний кордон імперії та підтримувати центр даниною.
Однак, згідно з теорією насильства Ахмедзакі Валіді Тогана, засновника башкирської автономії, башкири були завойовані росіянами і насильно інкорпоровані до складу Російської імперії, що зароджувалася. Курганські башкири, наприклад, набагато довше боролися за свою незалежність і були підкорені лише у XVIII столітті. Насправді, обидві теорії можуть бути правдивими. Башкири жили племенами, і залежно від їхнього географічного розташування різні племена могли по-різному ставитися до цього питання. Але навіть якщо прийняти теорію добровільного приєднання до Росії, башкири все одно повинні були вирішувати свої внутрішні справи і мати значний ступінь автономії. Тим не менш, століття, що послідували за інкорпорацією башкирів до складу Російської імперії, були періодом боротьби за свої права. Москва намагалася русифікувати народ, вимагала все більше данини, захоплювала башкирські землі для своїх поселенців і стирала башкирську ідентичність. Це включало насильницьку християнізацію. Не слід забувати, що башкири – тюркський народ і сповідують іслам сунітського напрямку. Тому 17 і 18 століття були періодом російсько-башкирських воєн, повстань за визначенням росіян. Найважливішими були війни 1662-64 та 1704-1711 років. Перше відбулося під час польсько-російської війни, яка тримала в напрузі Кремль. Однак важливішою була друга війна. Росіяни, втягнуті у північну війну зі шведами, не мали ресурсів для відповіді повстанцям на півдні. Башкирам навіть вдалося за кілька років відновити свою незалежність, але у 1720-х роках, коли Росія оговталася від війни зі Швецією, російський король повернувся. Наступні десятиліття стали свідками подальших спроб боротьби за свої права, включаючи селянську війну 1773-75 років, також відому як повстання Пугачова, в якій башкири брали участь. Але після кожного періоду хаосу російське панування поверталося і навіть посилювалося. Надія на зміни з'явилася зі згаданою вище Першою світовою війною. 15 листопада 1917 року башкири на чолі з Ахмед-Закі Валіді Тоганом, який був для башкирів тим же, ким був Ататюрк для турків, оголосили про створення автономної республіки у складі Російської республіки. Спочатку башкири стали на бік білих росіян, тобто на бік царя. Однак, коли білі оголосили про ліквідацію всіх автономних республік, у тому числі й Башкортостану, башкири перейшли на бік більшовиків. Так, у березні 1919 року була створена Башкирська Совєтська Республіка. Знову ж таки, надії покладалися на велику автономію у складі майбутнього СРСР, але ці події були швидко і жорстко розбиті.
Настільки жорстко, що вже через 2 роки більшовики влаштували жителям регіону масовий голод, відомий як Башкирський голодомор, шляхом, серед іншого, конфіскації продовольства. Вилучення більшовиками понад 70% продовольства призвело до загибелі близько півмільйона башкирів. Трагічні наслідки більшовицьких наказів пом'якшила місія допомоги американської адміністрації. Американці організували їдальні в Уфі, столиці Башкортостану, а пересічні мешканці надсилали зі Штатів до Башкортостану посилки. Надії башкирів на незалежність довелося відкласти ще на 100 років. Теоретично можливість з'явилася раніше. З початком горбачовської політики гласності та перебудови національний рух у Башкортостані та інших республіках почав відроджуватися. У 1990 році був створений Союз башкирської молоді, який закликав до відокремлення Башкортостану. Москва, однак, змогла придушити ці тенденції подальшими обіцянками більшої автономії. І дійсно, між 1991 і 2002 роками функціонування договору про федерацію було на прийнятному для башкирів рівні. Але з початком нової політики Кремля, яку проштовхував Владімір Путін, відбулася поступова централізація і поступове скасування автономних прав. До початку 2010 року, наприклад, Башкортостан мав стійкий бюджетний профіцит завдяки добре розвиненій нафтовидобувній та нафтопереробній промисловості регіону. Провідним гравцем у цьому секторі була компанія «Башнефть». Башнафта належала Республіці Башкортостан, поки в 2010 році її не придбала Роснефть. У цьому році Башкортостан позбувся багатьох інших компаній, які були штучно знищені або перейшли під контроль російського уряду. У такий спосіб Москва змінила ситуацію і зробила регіон залежним від фінансових вливань з центру. Башкортостан також втратив посаду президента Республіки Башкортостан, яка була важливою для його почуття незалежності. Згідно з договором про федерацію, Башкортостан є державою у складі Росії, а це означає, що він мав законне право на власного президента. У 2014-2015 роках, однак, титул президента був замінений на глава Республіки Башкортостан. Крім того, як і 400 років тому, тривають спроби поступової русифікації. У 2017 році був прийнятий закон про необов'язкове вивчення національних мов, який фактично скасував вивчення башкирської мови та інших мов в інших республіках. На практиці залишився один обов'язковий урок башкирської мови на тиждень порівняно з 5-6 і більше уроками російської. Іспити також проводяться російською мовою, тому більшість студентів, зважаючи на своє майбутнє на ринку праці, змушені вивчати російську мову.
Конкретним символом пригноблення та викорінення культури і релігії для башкирів є будівництво нового православного храму в столиці регіону Уфі, на місці історичного міста Башкорт. За совєтських часів в Уфі було виявлено археологічну пам'ятку, яку згодом назвали Уфа-2. Це було середньовічне, а за деякими припущеннями стародавнє місто, центр суспільного життя башкирів. Дійсно, там було знайдено багато артефактів, у тому числі візантійські монети, і зараз на цьому місці будується новий православний храм. Хоча влада усвідомлює, що це історичне поселення. Якщо церква буде збудована, то в майбутньому дослідити археологічне минуле поселення буде неможливо. Неподалік від православної церкви також будується мечеть Ар-Рахім. Однак, якщо будівництво мечеті заморожене через брак коштів, то будівництво православного храму триває. Всі ці прояви утисків не проходять безслідно. З кожним новим етапом російських репресій башкири відчувають все більшу озлобленість на Кремль, і вони чинять опір. На хвилі останньої кампанії русифікації в 2014 році в Уфі була заснована організація «Башкорт» – опозиційне формування, що бореться за права башкирів. У 2020 році вона була заборонена Москвою, але це не означає, що її члени припинили свою діяльність. Саме зі структур Башкорту вийшов Руслан Габасов, який став першим лідером башкирського національного політичного центру, заснованого за 3 місяці до початку війни в Україні. Це чи не найважливіша опозиційна організація в Башкортостані. Метою групи є створення незалежної республіки Башкортостан. Національний політичний центр Башкортостану відкрито заявив про непокору Російській Федерації і оголосив про початок збройної боротьби проти Росії. Його мета – звільнення Башкортостану. Габасов виступає за створення держави, до складу якої увійшли б не тільки башкири, а й інші етнічні групи, що проживають у Башкортостані. Башкирський лідер, проти якого Кремль порушив кримінальну справу, наразі перебуває в Литві, де отримав політичний притулок. Іншими словами, змінюються лідери, змінюються обставини, але боротьба між центром і периферією триває. У Росії одне завдання – асимілювати башкирів. Бувають періоди розмножування, коли центр слабшає і змушений йти на поступки, як у 1711, 1917 чи 1991. Тоді провінції, в тому числі і Башкортостан, отримують гарантії великої автономії. Але коли центр стає сильнішим, він знову намагається підпорядкувати собі окремі народи. Зараз цей цикл повторюється. Після років затягування зашморгу на шиї Башкортостану в перші два десятиліття 21 століття війна в Україні, подібно до шведсько-російської війни початку 18 століття, серйозно послабила Москву. Стан центру уважно вивчається всіма групами і народами, які вважають нинішній порядок речей небажаним. Вони пам'ятають роки ідеологічної пропаганди, русифікації та економічної експлуатації. Башкортостан є яскравим прикладом.
Але боротьба башкирів за незалежність – це гра з високими ставками для обох сторін. Втрата контролю над одним регіоном може мати каскадний ефект розпаду Росії, яка колись була наддержавою. Москва не може допустити відокремлення Башкортостану чи будь-якого іншого регіону, тож якими є шанси і перспективи прагнення Башкортостану до незалежності, враховуючи все, що ми вже сказали? У цьому розділі ми процитуємо деякі думки нашого анонімного джерела в Башкортостані. Назвемо його Тимур. Найголовніше – це Україна, вважає Тимур. Війна в Україні – це каталізатор, який ми повинні використати зараз. Це вікно можливостей. Перспектива дуже проста. Росія програє, активізуються дії башкирських диверсантів, башкирський національний рух бере владу у Башкортостані. Я не знаю, як буде відбуватися захоплення влади, але в башкирському уряді є люди, які підтримують ідеї башкирського національного руху. Ми розраховуємо на їх підтримку. І далі, після перемоги України, коли українські війська увійдуть до Криму, почнеться кінець режиму. Це відчує весь народ, це буде сигналом для еліт. Якщо Україна повернеться до кордонів 91-го року, це буде найбільша поразка Росії в новітній історії. Можна сподіватися, що після цього розпочнеться процес встановлення незалежності в національних республіках. Але як виглядатиме захоплення влади в Уфі на практиці? Багато що залежить від стану організації в Москві на момент спроби захоплення. Під час одного з останніх великих повстань, тобто заколоту Пригожина, Башкирський комітет опору, ще одна башкирська організація, що виступила за незалежність, випустив загадкове комюніке. Ми рекомендуємо всім жителям великих міст Республіки Башкортостан відправити своїх родичів і друзів подалі від міста, бажано в села. Ми почнемо найближчим часом. Зрештою, коли колона Пригожина раптово розвернулася, нічого не сталося, але повідомлення з проханням залишити міста наводить на думку про бажання здійснити переворот із застосуванням сили. Башкирські організації, що виступають за незалежність, найімовірніше мають доступ до зброї. В Україні на боці Києва воює підрозділ «Башкорт». З російського боку, відповідно до ідеї відправки національних меншин на фронт, щоб уберегти населення Москви, існує 10 різних башкирських військових підрозділів. Вони були сформовані в Башкортостані. У момент істини їхня лояльність до Москви буде піддана серйозному випробуванню. Сюрреалізм цієї ситуації полягає в тому, що вони створили військову роту імені Салавата Юлаєва, в той час як сам Салават Юлаєв воював проти Росії, говорить наше джерело в Уфі. Словом, все вказує на те, що башкири здатні спробувати захопити владу в регіоні силою, якщо цього вимагатиме ситуація і стануть сприятливими умови. І не будемо забувати, що зараз владу у Башкортостані утримують проросійські сили.
Але залишається питання, що скаже народ. Невелика група повстанців нічого не досягне, якщо за ними не стоять маси. Яке загальне ставлення башкирського народу до незалежності? Тимур визнає, що більшість башкирів пасивні, як і багато інших жителів Російської Федерації. Тим не менш, продовжує він, на марші в підтримку Республіки Башкортостан у 1991 році вийшло дуже багато людей, чого не скажеш про марші на підтримку збереження СРСР, які організовувалися в той же час. Я впевнений, що більшість жителів башкирського Зауралля будуть готові підтримати створення незалежного Башкортостану. Це одна з причин, чому росіяни відправили більшість своїх людей з башкирського Зауралля на війну, щоб знищити їхній ентузіазм. Водночас влада Башкирського національного політичного центру шукає легітимності за кордоном, особливо на Заході. Габасов має політичний притулок у Литві, вже встиг звернутися до Європейського парламенту. Він просить допомоги у створенні нових державних структур, зокрема адміністративних міністерств, енергетики та засобів масової інформації, щоб бути готовим, коли прийде час. Поки що, окрім надання місця для виступу, реакція ЄС була досить пасивною. Інакшою є ситуація в Україні, де розробляється законопроект про визнання незалежності Башкортостану. Київ зацікавлений у підтримці всіх національно-визвольних рухів Росії. Розпад Росії зсередини безумовно поклав би край війні і, що найважливіше, зробив би подальші спроби завоювання набагато менш імовірними. Однак існує ймовірність того, що Україна не виграє цю війну. Точніше, що Росія її не програє. Як це може вплинути на незалежність Башкортостану? Тимур вважає, що якщо Україна не виграє війну або не буде підписано мирний договір, перспектива незалежності для нас буде закрита, принаймні в осяжному майбутньому. Однак гіпотетично, якщо оптимістичний з точки зору Уфи сценарій стане реальністю, давайте спроєктуємо, якою бачать свою майбутню державу самі башкири. Башкири вважають, що можуть дозволити собі створити парламентську демократію, не схожу на автократичні республіки Центральної Азії. Її економічною базою буде розвинена нафтова і нафтопереробна промисловість. На противагу цьому башкири швидше за все шукатимуть шляхи співпраці з Європейським Союзом і Туреччиною в рамках Організації тюркських держав. Етнічні зв'язки та квазіімперські прагнення Анкари є важливою причиною, чому Башкортостан є ще одним потенційним чинником турецько-російського суперництва. Анкара після Києва є одним із перших місць, де Габасов або інші представники башкирського національного руху будуть шукати міжнародного визнання. Але як бути з географією, яка безумовно не сприяє втечі з центру темряви? Мало того, що Башкортостан не має виходу до Світового океану, він ще й не має виходу до моря в межах Російської Федерації. Отже, як держава, що не має виходу до моря, Башкортостан міг би шукати шлях у світ через Казахстан, Азербайджан або Туреччину, ядро Організації тюркських держав. Проблема в тому, що республіка навіть не межує з Казахстаном.
З цієї причини Кувандикський коридор, вузький клаптик землі, що розділяє дві держави, мав би вирішальне значення для башкирів. Ця територія розміром з Кіпр є, на думку башкирів, спадщиною штучних кордонів, створених совєтами. У разі створення нової держави башкири хотіли б бачити його у своїй країні, щоб мати сталий кордон з Казахстаном. Тим більше, що, на думку Тимура, ніхто в опозиційній владі Башкортостану не розглядає можливість конфедерації, наприклад, із сусідніми татарами, як один із можливих сценаріїв розвитку країни. Довіри не вистачає з обох сторін. Внутрішні розбіжності є однією з головних інструментів, які Москва використовуватиме для придушення прагнення до незалежності, якщо сепаратистські тенденції зростатимуть, відповідно до доктрини «розділяй і володарюй». Історія ходить по колу, відтворюючи сценарії з минулого з високою точністю. Але хоча геймплей нагадує минуле, фінал не визначений наперед. Кості кидаються ще раз. Насамкінець давайте надамо слово Тимуру і розповімо, як він та інші башкири бачать свою нинішню ситуацію. Росія – це не федерація, як, наприклад, Бельгія, це імперія. Ми колонія, а не суб'єкт федерації, як це записано в Конституції. Ми не довіряємо росіянам, тому що вони зрадили нас тричі – 1557, 1917 і 1991, коли гарантували нам політичні права. Нам доведеться створити сильну армію, щоб російський чобіт більше не топтав нашу землю. Ми врахуємо всі помилки і не дамо їхньому прапору замайоріти над нашою землею. Чого ми хочемо зараз? Перемоги України, падіння режиму, повернення нашої влади. Росія зараз – це хвора імперіалістична країна з фашистськими тенденціями. Ми бачимо, як країна з кожним днем сповзає у прірву, приймаються неадекватні закони, робляться неадекватні заяви. Росія стрімко намагається відгородитися від усього світу і створити фашистську державу. Російський уряд підтримує і фінансує російські імперіалістичні рухи, які намагаються знищити будь-які прояви національних інтересів в нашій країні. Це кінець імперії. Як кажуть, чим ближче крах імперії, тим божевільніші її закони. Загальновідомо, що на державному рівні ненавидять усіх – українців, національні меншини, європейців, американців, азіатів і навіть євреїв. Ми просто хочемо, щоб нас залишили в спокої. І це те, що ми можемо побажати башкирському народу в 106-ту річницю проголошення Республіки Башкортостан, створеної 15 листопада 1917 року. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Не забувайте поширювати наші відео та писати вашу думку в коментарях. Щоб наші переклади виходили оперативніше і якісніше, підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.